Інфекціоністом Сергій Панкратов вирішив стати на четвертому курсі навчання у Сімферопольському медичному інституті.
Началось где-то.
Сталося так, що ми були на практиці у Генічеському районі, а там було багато піонерських таборів. І в одному з них стався спалах кишкових інфекцій. Привезли понад двадцять дітей, і нас, практикантів, запросили допомогти. Мені сподобалася ця оперативність. До того ж, у нас в інституті була сильна кафедра інфекційних захворювань. Коли завершилося навчання, розподілили сюди, до Херсонської інфекційної лікарні.
За сорок дев'ять років роботи тут, говорить Сергій Панкратов, було немало складних періодів, коли в області ставалися спалахи різних інфекційних захворювань.
За это время я
За цей час я познайомився з дуже багатьма інфекціями. Свого часу у нас було багато хворих з черевним тифом. Потім я завідував менінгітним відділенням, багато таких хворих було. Потім ми пережили декілька спалахів холери. Це теж була непроста робота, коли багато хворих, яких треба ізолювати, яким потрібна інтенсивна терапія. Дифтерія – теж складна хвороба, яка дає багато ускладнень. І, на жаль, були смертельні випадки. Кілька випадків кору пережили. дві тисячі дев'ятого року каліфорнійський грип – це теж було складно, тому що багато хворих були з важкими запаленнями легень. Це вже був, так би мовити, прообраз коронавірусу. І там у нас перша практика була з інтенсивної терапії з такими випадками.
Про дві тисячі двадцятий рік, коли був перший спалах ковіду, Сергій Панкратов розповідає, вже знали, що і як робити. І в медиків був потрібний захист, але все одно було складно.
Больные поступали.
Хворі надходили, вони всі були тяжкі. Через невелику зарплату тоді частина медиків пішла, тому що велике навантаження було. Лікар години дві, приміром, перебуває у захисному костюмі, респіраторі. А от медичним сестрам було найважче. Вони в цьому костюмі у спеку, а це був вже квітень-травень. По декілька годин доводилося їм працювати в цих умовах.
Тоді у місті зупинився громадський транспорт. Донька Сергія Панкратова Наталія Кондратюк говорить, хвилювалася за батька дуже, особливо коли йому довелося пішки ходити на роботу з іншого району міста. Тоді вона звернулася до херсонців через соцмережі. Розповідає, на її заклик про допомогу відгукнулося багато людей.
Пока еще не был составлен график.
Поки не було складено графік доставки медиків до лікарні, вони самі діставалися до роботи, хто як міг. І папа кілька днів з Шуменського ходив до інфекційної лікарні, а я в іншому місті. Треба було якось вирішити це питання, і я зробила допис у Фейсбуці з проханням допомогти. Цим дописом поділилося понад вісімсот людей. І цього ж вечора до мене почали приходити повідомлення. Приємно розуміти, що у наш час є багато людей, які готові допомогти.
Многие очень даже.
Багато хто відгукнувся. Поліцейський протягом тижня мене возив, а потім допомогли футболісти, спілка футболістів Херсонщини. Шуменського возили нас, хто працював в інфекційній лікарні.
Сам лікар не хворів на ковід дев'ятнадцять і вже отримав дві дози вакцини.
Вакцинацию включили.
Вакцинація навіть увійшла у десятку досягнень людства, тому що завдяки вакцинам велику частину смертельних хвороб подолали. Наприклад, натуральна віспа – це ж була смертельна хвороба, а після вакцинації цю хворобу повністю ліквідували. Багато людей з хронічними захворюваннями бояться робити щеплення, але навпаки, група ризику переносить хворобу найважче, тому і щеплення потрібні в першу чергу.
Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.